Друзі, соя змінила колір загальний. І вже ми не бачимо того темно-зеленого забарвлення, а бачимо отакі от боби, жовтьоватий колір. Якщо придивитися, то листя майже немає. І ніби листя не скидує. Але видно тільки боби. Ну, чесно кажучи, трошки жовтого такого листя є знизу, але в цілому все листя ціле. А боби отак от продивляються. Ну, це днем. Зазвичай я об'їзд роблю або вечором, або рано. А от в таку спеку ось такий ось стан. От дивіться. Дивишся, вже не листя бачиш, а вже просвічується повністю стовбур з бобами жовтим. Спробую вам зробити огляд. Сайт є, який показує зі спутника, не пам'ятаю назву його, забарвлення поля. Так от я вам покажу, як змінилось забарвлення. Буквально після дощів, з настанням спеки через 4-5 днів впало забарвлення зеленого. Ось так. Друзі, підскажіть. Отаку коронку викинуло, на якій 10, на якій 14 штучок. І тільки один бобик такий великий. Стан зараз ось в такому вигляді. Коричневі ось ці, коричневі. Буде з них щось, чи це вже все? Ой, воно відламалось, напевно, це вже все. Чи коричневі це вже абортовані? Підкажіть, хто знає. Ось в такому там одна штучка, по суті.